Я помітила, що моя знайома підліток Аня регулярно дивиться російські серіали та мультфільми. І знаєте, мене це доводить до сказу, адже я добре розумію, наскільки небезпечним може бути вплив такого контенту на формування її світогляду.
Ну, я взагалі слухаю різних виконавців, е, тому що я, можу сказати, меломан, е, але найчастіше всього, напевно, Ліл Піпа, Чіф Кіфа, Монеточку, Надю Дорофєєву, м, може, O G Буду і Настю Каменських іноді. А із фільмів е, я у дитинстві дивилася «Смішарики» і «Машу і Медведь», е, але от нещодавно дивилась е, «Універ», «Молодіжка», «Слово пацана». Ну, у мене більша частина друзів е, слухають е, російських виконавців, дивляться російських, російських блогерів, і фільми, і серіали теж дивляться російські. Напевно, оточення впливає на мене.
За даними контент-маркетингової агенції TopLead, перегляд та прослуховування українцями російського контенту на онлайн-платформах у дві тисячі двадцять третьому році поповнив бюджет агресора приблизно на вісімдесят одну цілу шість десятих мільйона доларів, з яких п'ять мільйонів платять як податки. Поміркуймо разом. Один дрон коштує приблизно п'ятсот доларів. Тобто українці на прослуховуванні заробили росіянам на десять тисяч дронів.
Відповідно, українці, які слухають російськомовний контент, успішно сприяють тому, що Росія витрачає ці кошти знову ж на те, щоб Україну били тими ж самими ракетами, дронами тощо.
У дві тисячі двадцять третьому році Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення повідомила, що дев'ятого листопада того ж року до переліку сервісів держави-агресора внесено ще шістнадцять медіасервісів, загалом таких сервісів вже двадцять два. Тобто ці сервіси не можуть транслюватися на території нашої країни, що, як на мене, було дуже важливим рішенням. Раніше Київська міська рада наклала мораторій на публічне використання російськомовного контенту на території міста Києва. Таке рішення було ухвалено тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Але заборона, на жаль, працює не так, як хотілося.
А що ви робите?
Наприклад, у Львові рішення про заборону на публічне використання російськомовного контенту діє ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Проте ми й надалі можемо чути російське лайно на вулицях наших міст.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз?
Яку? Яку?
Москальську.
Діти – одна з найвразливіших груп людей, на якій Росія, ймовірно, й надалі фокусуватиме свою пропаганду. Перегляд, прослуховування, читання російського контенту може серйозно вплинути на формування цінностей українських підлітків, навичок співжиття та взаємодії між дітьми дошкільного віку та молодшого шкільного віку.
Якісний хороший мультик повинен показувати дитині елементарні норми прийнятної поведінки. Казати дякую, будь ласка, спокійно чекати своєї черги, перепрошувати, якщо ненароком когось зачепив чи штовханув. Що бачить дитина у мультику про Машу? Можна не поважати чужу приватну власність. Маша постійно бере без дозволу чужі речі, руйнує і трощить майно довкола себе. І жодного покарання за це не отримає. Ба більше, із ситуації, коли вона руйнує чуже майно, можна сміятися. Отже, дитина зчитує, можна не мати чутливості до руйнування чужих речей. Треба спершу зруйнувати самому, посміятися, а потім зруйнують твої речі. Це вам нічого не нагадує?
Важливу роль експертка відводить домашньому вихованню та впливу батьків на вподобання своїх дітей.
Ця позиція дуже залежить від позиції батьків, від того, що декларують батьки, чи вони взагалі обговорюють це, чи вони взагалі намагаються з дитиною спілкуватись на теми е, і російськомовного контенту, і взагалі контенту. Тому що е, така позиція народжується лише в діалозі.
М, Я думаю, що я б е, більше б дивилася м, українські фільми, му- і слухала музику, якби я більше знала е, про них. І якби моє оточення е, слухало більше українську музику, дивилися українські фільми, то і я б, е, звісно, теж би дивилася і слухала українське.
Як альтернативу токсичному російському контенту, суспільне мовлення створило перший україномовний проєкт для підліткової аудиторії, який має назву «Колайдер».
Та невже?
Не знали? Розповідаємо.
Науковий блогер батл.
Кіберхата.
Це просто база.
Він про технології, освіту, науку, поп-культуру та історію. Ще одним прикладом є освітня програма «План дій». Їхня мета зараз – залучити підлітків та молодь до відбудови країни у повоєнний час і дати їм для цього всі необхідні знання та навички. Це простір, де підлітки можуть співпрацювати, втілювати креативні ідеї задля розвитку українського суспільства.
Думаю, такі проєкти і ініціативи – це гідна заміна російського контенту. Російська пропаганда – це зброя, яка не менш небезпечна, ніж танки та ракети. Країна-агресорка вміло маніпулює свідомістю молоді, нав'язуючи шкідливі ідеї та цінності, що є чужими для української культури. Діти є особливо вразливими до такого впливу. На перший погляд, нешкідливий перегляд російських мультфільмів та серіалів насправді має небезпечні наслідки. Зокрема, прищеплення дітям проросійського світогляду, нівелювання ролі України як незалежної держави, спотворення історичних фактів тощо. Після завершення війни Росія, ймовірно, спробує повернути свій культурний вплив на українців. Її метою може бути бажання знову захопити, зокрема, дитячу аудиторію та сформувати в майбутніх поколінь прихильність до руського міра. У такий спосіб вони можуть закласти підґрунтя для майбутніх територіальних претензій. Ми маємо зашкодити такому розвитку подій, спрямувавши зусилля українського суспільства на виховання людей, які поважають і цінують свою національну ідентичність, культуру та історію. Я вбачаю три головні помилки українців: недооцінювати небезпеку російського контенту, ігнорувати проблему перегляду такого контенту дітьми, не пропонувати якісної альтернативи. Наразі ми намагаємось відстояти свою незалежність, збудувати таке життя та сформувати таке суспільство, де чітко відрізнятимемо, де ворог, а де свій, кого варто слухати, а кого ні. Ловіть три основні поради. Критично ставтеся до будь-якого контенту з Росії. Підтримуйте українські канали, блогерів, творців контенту в інтернеті, коментарі, лайки, репости обов'язкові. Популяризуйте якісний український контент, наприклад, україномовні проєкти. Окремо кілька порад для батьків. Обговорюйте з дітьми небезпеку російської пропаганди та дезінформації. Пояснюйте, чому не варто довіряти російським джерелам інформації. Будьте прикладом для дітей, обмежте власне споживання російського контенту та спілкування російською мовою, особливо у публічних місцях. Звертайте увагу на канали у YouTube, TikTok тощо, якими користуються ваші діти. Запропонуйте їм якісну українську альтернативу. Ця ситуація змусила мене ще раз подумати, наскільки важливо оберігати наше суспільство і, зокрема, молодь від руйнівного впливу російської пропаганди, адже саме діти – це наше майбутнє, і формування їхнього світогляду має бути в пріоритеті як у їхніх батьків, так і у всього суспільства. Обираючи український контент, ми інвестуємо в майбутнє нашої нації.
З нами мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лезу йшли по землі.